Ну що, в Києві знову ракетна небезпека. За останній тиждень це вже стало звичкою. Ми збираємося на один захід. Сподіваюся, що до того ракети вже десь прилетять, чи їх зіб'ють, чи це виявиться фальш-ціль, як вже було не раз. І я хочу почати читацький щоденник, тому що жодні ракети не можуть змусити нас, українців, українчиків, таких сильних, вольових людей, відмінити свої плани і не зробити те, що ми запланували зробити. Ну, правда ж? Ну, серйозно. Ми можемо лякатися, але ми все рівно все робимо те, що треба зробити. Отже, ось. Па-бам! Цю книжку я взяла в бібліотеці, повелась на оце комбо авторів і вирішила, що раз я не знайома з жодним з цих авторів, то можна за одну книжку познайомитись з обома. Але шкода, <coughs> що тут не написано, хто що писав. Ну, подивимося. Отже, Ключі Марії. Тут історія досить цікава. Я прочитала лише 47 сторінок, знову ж таки, тому що ракетна небезпека, я вчора збивала Байрактар. І взагалі дуже весело на цьому тижні, тому так мало. Але тут є три пласти історії, зокрема про хроніку лицаря Ольгарда з Галича, який у складі цих хрестоносців, чи хто це були чуваки, які заходили в Єрусалим в храм гроба Господнього і вбивали всіх невірних, на їх думку, людей. От від його імені ведеться один пласт історії, а другий від чувачка, який живе у Львові на початку Другої світової війни. Це тоді, коли русаки прийшли у Львів і почали це місто знищувати і демонструвати всьому вельмошановному, освіченому, багатому Львову свій рівень культури. Ви вже, напевно, що всі вже читали книжки чи статті, де показано, що там пані, супроводжуючи червоноармійців, ходили гуляти у цих нічних сорочках, тому що думали, що це сукня, і пили з нічних горщиків, тому що думали, що це так має бути. І, звісно, не бачили туалетів. Про це багато книжок є. Ну, тут початок теж такий є, того, про той час трошки розповідається. Але я почала, і в мене було тільки два включення з того часу. Найбільше всього включень, скажімо так. Що це таке? Ти куди? Ладно, йди. А найбільше включень з 2019 року, здається, це чорний археолог Олег Бісмарк і його дружбанчик ще один.
Шукають всілякі ніштячки, всілякі штучки у Софійському соборі. І ось історія йде про них. Тобто три таких пласти історії почались, і я поки що прочитала лише дуже трошки, тому вражень не можу скласти. Єдине, що да, читається легко, важко читається включення цього Ольгерда з Галича, ну, хрестоносця, ну просто тому, що там специфіка того часу і літературних творів того часу така, що легко не буде. Там писали, щоб страждати. Це одно ніхто не міг читати, то писало так, щоб прям, щоб це було видно, що не дарма люди старалися, побільше вітіюватих фраз, побільше всяких порівнянь, ну так, щоб був текст багатий. Я почала вже відмічати, так, книжка бібліотечна, я тому тут нічого не креслю, звісно, але відмічаю собі поки що цікаві місця, потім я їх познімаю, ці наліпочки, і наліплю назад, і буду далі використовувати. Просто мені цікаво потім, для того, щоб не забувати книжку, все ж таки трошечки собі відмічати. Ну що, перші 50 сторінок я прочитала. Читається легко, враження поки немає, ну просто початок історії. Подивимося, що буде далі. Давайте покажу, що я тут наліпила собі. Отже, па-бам! Багато людей, до речі, цю книжку брали. Хоча в цьому році я перша, в минулому 3 рази. Прикольно. Виставлена на сайті написано. До речі, дуже класна бібліотека в мене. Так, ось це, наприклад, з таким біленьким я відмічаю те, що мені знайоме зараз і те, що резонує з моїми враженнями і з моїм досвідом. Наприклад, ось всі читачі в одну мить перетворились на фахівців з політології, історії, стали військовими стратегами та інженерами-винахідниками новітнього озброєння. Це про 41 рік. Знайома, правда ж? В Фейсбук не зайди, таке буде. Оцим темно-зеленим а я відмічала те, що мене лякає, і те, що мені не подобається. Жорстокість всіляку. Читати не буду, бо тут, ну, жорстко. Та, то був жорстокий час, але я таке не люблю. Я за гуманізм. Життя людини – найвища цінність. Так, таким. А з таким от сіреньким я відмічала все, що згадки про Росію. Ось, зокрема, ось тут. Вразив пролетарський, страшенно занедбаний вигляд російського війська. Грубі, наче сокирою витисані обличчя, стривожені очі і втомлені руки. Ось тут, наприклад, чому всі так бігно одягнені? Ну, того, що так. Це їх стиль такий спеціальний. А тут в мене те, що, да, ось це мені дуже сильно зараз резонує про те, що кожен, хто виїздив з Львова, брав з собою ключ від помешкання, тому що залишав надію на повернення. Мені здається, зараз це дуже так Боляче, ну, таке читати, тому що, ну, в Україні ситуація така, що багато хто поїхав. І отаким рожевеньким це те, де є перетини між цими історіями, де є трошечки якісь спільна лінія, яка проходить через ці три включення, три пласти часу, щоб я взагалі розуміла, в чому суть. Ось тут, наприклад, є перша згадка про 41-й рік, господі, що з моїми ногтями, про 41-й рік, і ось тут вони згадують у того нашого Ольгерда Згавича. Поки таке повідмічала. Цікаво мені читати далі, я вже хочу прям читати. Отже, я продовжу читати, мені лишилось трошечки. Я думаю, що за пару днів я доб'ю цю книжечку. Тому що мені подобаються амбіції цих письменників про те, що і Діва Марія тусувалась в Києві постійно, і Грааль в Києві, і взагалі Київ – це центр цивілізації і найкраще місто на землі. Ну, одне з найкращих. В Україні є ще гарні міста, які теж можуть уйти в рейтинг. Квіточка впала. А це що? Це те, що Святий Грааль в Києві. Чом би і ні, насправді? Київ таке чудове місце. Мені здається, тут багато загадок нашого міста ще зовсім не відкрито. Совпадіння? Однакові родинки у наших героїв. А це що? Це те, що Святий Грааль в Києві. Чом би і ні, насправді? Київ таке чудове місце. Мені здається, тут багато загадок нашого міста ще зовсім не відкрито. А це що? Це те, що Святий Грааль в Києві. Чом би і ні, насправді? Київ таке чудове місце. Мені здається, тут багато загадок нашого міста ще зовсім не відкрито. Совпадіння? Однакові родинки у наших героїв. Дуже цікавий висновок. Лікарня – це прибудова до моргу, в якій тримають ще не померлих. В принципі, все логічно. Ото нічка була. 6 кінжалів збили над Києвом. І калібрів. Котику все рівно, а ми, чесно кажучи, трошки перелякалися. <laughs> Але українські ППО, мені здається, мають силу Асгарду, тому що вони просто нереальні. Це боги війни, кітик, боги захисту і, до речі, про богів. Я дочитала цю книжечку «Ключі Марії» і готова ділитися своїми враженнями. Вона, ой, ікнула, господи, вона офігенна, вона дуже цікава, дуже крута. Мова Куркова і Винничука така легка, мелодійна, насичена. Ну, книга читається на одному диханні. Я читала її 2 тижні на одному диханні, да. Тим не менш, вона затягує. Я читала її довго не тому, що вона нудна, а тому що просто справ багато. Дуже цікава ідея книжки про реінкарнацію Діви Марії. Все... <clears throat> Причому, що мені дуже подобається, все зав'язано навколо України. Події відбуваються в Україні, тому що що? Україна сама краща держава в світі. Так.
Тому кінець достатньо неочікуваний, тому що герої, з якими ти знайомишся спочатку, в кінці поводяться зовсім інакше. Ну, він, можливо, очікуваний для тих, хто читає таку літературу. Для мене це перше знайомство з авторами, тому я була не здивована, але так. Таке слово, як би сказати. Не знаю, забула слово. Ладно, <laughs> ви зрозуміли. Тому я, звісно, і рекомендую. Ось у нас є стільки закладочок тут. І мені подобається насправді оці загравання з СС, з пошуками Гітлером і Сталіним всіляких артефактів, які допоможуть і дадуть силу неймовірну солдатам. Ну, вся ця Індіана Джонщина, скажімо так. Мені це цікаво, я таке люблю. Воно як ніби трохи додає Рилову фантастики, якоїсь казки, СС і казки. Боже, це ніч безсонна. В кінці я вже відмічала не так багато, тому що вже, в принципі, все було зрозуміло. Ну, ось тут наш герой рванув в іншу країну на морьках. Ось це мені дуже сподобалося, насправді, що він сповільнився і став греком. Ну, просто інколи я теж такий стан ловлю, дуже рідко, але буває, і я його неймовірно люблю. Це момент, коли герой знаходить бажане. Ось тут всіляка оця легенда цікава, не буду спойлерити. І це просто треш.